Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Відео сьогодні буде знято про троянду Red Intuition. Вона в нашому об'єктиві. Перезимувала добре, але для того, щоб вона добре себе почувала на протязі всього літнього і осіннього сезону, ми по весні повинні добре її підживити, правильно обрізати, сформувати кущ. І тоді все окей, будемо спостерігати з задоволенням за її квітуванням. Восени я трішки її підрізала, бачите, на уровні десь сантиметрів сімдесят зоставила гілки. А на сьогоднішній день буду формувати кущ понижче, сантиметрів тридцять буду зоставляти від землі. Тому що якщо оставити длинні гілки, цвіт, цвітнути вона буде на високих гіллях, і квітку спостерігати буде не дуже зручно, а на другу, третю хвилю цвітіння буде виходити ще вище, і тоді будемо милуватись квіткою, задираючи голову. По-перше, будемо вирізати зараз самі високі гілки, а ну, вона десь на одному рівні у мене підстрижена. Тому буду, почну я із загущених, із гілок, які загущують цей кущ. Це оця, оця гілка, я її обов'язково виріжу. Вона така, знаєте, центрова йде, ну, вона ні, ні, ні до чого цю виріжу. Я її прям вирізати буду тут, тут, то, пошти що біля ґрунту. І оцю гілку. Ця гілка, вона кольором мені не подобається. Чорна, я думаю, що вона не погано перезимувала. Ну, приступимо до роботи. Спочатку виріжу ці, а потім далі буду розказувати, що буду робити. Вдягаю перчатки, тому що троянда дама колюча, вона така королева саду, хочу уколю, хочу укусю. І пропоную вам використовувати сікатор, але чудова річ, коли сікатор, знаєте, отакий з длинними ручками. Цього року я такий собі придбала. Називається він сучкорез, мені там чоловік здалеку підказує. У нього добрі гострі леза, вони добре справляються з гілками. Це я вже випробувала. Так, дивіться, я намітила, не зовсім зручно мені так, щоб видно вам все було. Я намітила оцю гілку вирізати. Ось так я вам зараз покажу, що іменно її я забираю.
Розгущуємо. Тоді і квіточки будуть крупніші, і троянда буде не загущена, і коли дме вітер або непогода, вони не так будуть ламатися. Ну, в общем, це потрібно робити, не жалкуйте. Оцю гілку будемо прибирати, тому що отак я її на цьому рівні зріжу, щоб вам показати. Вона погано перезимувала, прибита морозом, здається. Бачите кольор її? Якась вона нежива. Може, там квіточки і зав'язались би, і щось би цвіло, але то зайве. Давайте турбуватися про кущ. Теж його тако, отако вирізала. Потім розглядаємо. Я оце ще оцю гілку прийму, приберу. Вона теж тут зайва. Понизу, бачите, там якась п'ятнистість, чи вона підмерзла. До речі, на зиму я свої троянди так трошки земле, земелькою підкучковую, але не вкриваю. О, того. На оцій зрізаній гілці невеличкий пеньочок. На ньому проснуться сплячі почки і піде, ми підживимо трояндочку спочатку скажу, і піде бистрий ріст гілочок. Ці гілочки в цьому році квітнути не будуть, але це буде добре заміщення оцієї старої гілки на наступний рік. До речі, гілки, котрім десь по чотири роки, я вирізаю. Таким чином омолодження куща йде. А замінюються вони або такими почками сплячими, проснувшимися, або із землі йдуть базальні побіги. До речі, бачите, на оцій гілочці, приближу вам, покажу, просипається почечка червона. Щось тут заважає, отако. Піде гілочка сюди. Ну, як, якби вона йде і всередину куща, але тут на цю сторону нема гілочок, тому я її зоставлю, хай зостається. Далі трошки попрацюю сікатором з маленькими е, ручками. Дивіться, сантиметрів на тридцять я буду оставляти стовбур, тобто оте, оцей стовбур, як оце я його, його розглядаю, оце його. Оцей стовбур на отакому рівні я його десь буду зрізати. Понизу у нас йдуть тоненькі гілочки. Оця, оця гілочка зовсім не перспективна. В цьому році вона не буде цвісти, мені кажеться, що вона взагалі підсохла, якось замерзла. Ну, в общем, я її зрізаю. Не на пеньок, а на кільце повністю видаляю. Так само оцю видаляю.
Тобто всі гілочки, в яких нема перспективи цього року цвісти, їх треба видалити. Ну, тут, можливо, ще, знаєте, оцю гілку можна прибрати, оцю. Ну, я ще трошки подумаю. Якась жаба, жаба мене трошки давить, хай зостанеться, навірно. Тепер на рівні тридцяти сантиметрів кожну гілку я обрізаю. Ну, такі гілки, як на цій троянді, можна обрізати сучкорезом. Це десь отакий рівень. І ще одна гілка зосталась у мене. Так, як їй краще. Тут. Ось на такому рівні її обріжу, отако вам видно, да? Так, кущ обрізаний і сформований. Нам зосталось його підживити. Він у мене росте і квітне не на клумбі, а на такому лужку. Бачите? Поливає лужок, він влітку добре напивається води. Для троянд це дуже хорошо. Троянди люблять воду, попити королеви сади люблять. Підживлюємо і після кожної хвилі квітування, це обов'язково. І обов'язково оце весняне підживлення. Для весняного підживлення вже я декілька років використовую одне і те ж підживлення. Воно дуже, на мій погляд, і на погляд моїх троянд, воно дуже хороше. Використовую такий сульфат магнію. Я його розчиняю в воді і підливаю. Це в тому випадку, як хорош-, якщо хорошо з весни ґрунт пролитий водою. Ну, а можна іще просто зрихлить грабельцями, такою сапочкою, лопаточкою, воно у мене як грабельці. Розсипати добриво. Зараз я вам покажу, як воно виглядає, це добриво. Називається сульфат магнія. Для троянд воно, знаєте, як, як смаколик. Вони його дуже полюбляють. На вигляд добриво таке, знаєте, воно як, як сіль таке, кристалики. Столову ложку під кожен кущ, що я сьогодні і буду робити. Я навіть зараз уже його висиплю, взяла на руки і отако висиплю. Тут трошки, звісно, в лунці треба навести порядок, зараз я цим займусь, займусь на камеру. Вирвемо зайву всю траву, вона хорошо виривається.
І добриво трошки, та отак грабельками я його приховаю. І зараз ще полью водичкою, воно швидко розтворяється. Це добриво дуже хорошо розчиняється у воді, а ще, знаєте, має свойство, воно діє по холодному ґрунту. Це одно із таких чудових властивостей добрива для під... весняної підживки. Ну і хочу сказати, що якщо річ іде про квіти, тут повинна бути така естетична красота для ока, ну, а там і для душі. Тому я дивлюсь на оці обрізані минулого року, а може і раніше там оці пеньки, і я думаю, що їх треба повидаляти. Сікатором, мабуть, я не впораюсь, тому буду використовувати таку садову пилку. А може і сікатором впоралась би. Ну, тобто оці пеньки я теж всі повидаляю. Тут і на цій гілочці є. Шановні друзі, роботу над цим кущем троянди Red Intuition я завершила. На мій погляд, все добре. Підживила, сформувала кущ і буду чекати на її цвітіння. І кажу вам, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Любіть свої квіти, і вони вам обов'язково будуть відповідати пишним цвітінням. До нових зустрічей, друзі!